Максим Бахматов, засновник і голова Офісу Трансформації, разом з нами. Пане Бахматов, вітаю вас.
Вітання.
Отже, ще в червні Рада нацбезпеки і оборони доручила уряду і комісії провести перевірки, виявити стан мостів в Україні. Як просувається ця робота? І, ну, слухайте, це велика кількість, двадцять дві з половиною тисячі об'єктів у нас потенційно, ну, були перевірені, і десять відсотків потенційно можуть впасти в будь-яку мить.
Ви абсолютно праві. Ситуація накопичувалась десятиріччями, і якщо по країні ми можемо сказати, що ем, ситуація була трошки інакша, бо не скрізь було багато грошей, то якщо ми кажемо про Київ, а в Києві бюджет приблизно п'ятдесят-сімдесят мільярдів гривень на рік, із ключових мостів Південний, Патона і метро. Метро і Патона аварійне в стані п'ятому, Південний аварійний в стані четвертому. Але, наприклад, по Південному мосту проводились навіть е, протиаварійні роботи, проводився капітальний ремонт шістнадцяти-сімнадцяти роки. Але поки знову він став аварійний, і коли звернулися до компанії, що могла б надати гарантії, компанія збанкрутіла. Отже, ми маємо ситуацію, коли дев'яносто відсотків київських мостів є аварійні, і Київ має найбільший бюджет в Україні на розвиток інфраструктури, на розвиток комунальної власності. Загалом приблизно від двадцяти до тридцяти мільярдів гривень має виділятися на такі важливі критичні інфраструктурні об'єкти. І десять років, звичайно, нічого не виділялося, і от ми маємо ситуацію, яку є на сьогодні.
Трошки позитивну інформацію для наших глядачів. В Києві відбій повітряної тривоги вже пролунав. Інших регіонів, про які я говорив, поки що є загроза повітряної небезпеки. Повертаючись до столиці, так, і в контексті мостів, ви сказали, що п'ятий рівень небезпеки, ну, чи тобто аварійності, це п'ятий зі скількох максимальних. Адже в нас фактично і Шулявський міст зараз це об'єкт будівництва, фактично, яким ми користуємося.
Дивіться, на сьогоднішній день в Києві за десять років не зроблений жодний стратегічний проект. Жодний. Недобудований Шулявський міст, бюджет збільшився з шістсот мільйонів до двох мільярдів. Вчора ми отримали інформацію, що ще сто мільйонів будуть виділяти на щось, і він знову не буде добудований. Він же будується з дев'ятнадцятого року. Недобудований міст на Троєщину будується з дев'яносто третього року. Мер Кличко обіцяв вже три чи чотири рази його відкрити. Нема метро на Троєщину, обіцяється вже десятиріччями.
Не побудовано жодної станції метро на Виноградарі загалом по Києву за десять років. Це вперше за історію Києва там, з п'ятдесятих років, коли нинішній мер за десять років не може відкрити жодної станції метро. вісімдесят відсотків аварійної інфраструктури Київтеплоенерго. Київтеплоенерго має діючий контракт з країною-агресором, з Росією. Бортницька станція аерації на дев'яносто відсотків аварійна, мали кредити від японців на мільярд доларів, не можуть користуватися, бо японці не дають красти. Плюс додаємо до цього міст Патона, міст метро аварійний і аварійний міст Південний. Значить, я, наприклад, коли особисто користуюся мостом Патона, мені потрібно їхати на лівий берег, в сторону Дарницької площі, я завжди двома руками тримаюся за руль і привідкриваю віконце, тому що я розумію, що якщо я впаду в Дніпро, треба буде якось вилазити. П'ятий рівень небезпеки – це найбільший рівень. Його мала київська влада закрити на реконструкцію ще в сімнадцятому році. Ну, то не відбувається.
Угу. Зрозумів. Пане Максиме, дякуємо, що наголосили на проблемі важливих арти... логістичних артерій для столиці. Дякуємо вам, Максим Бахматов, засновник і голова Офісу трансформації. Ми будемо повертатися до цих тем.